Вітаю вас, мої малята! Ми продовжуємо сьогодні знайомитися зі звуками. Я зараз перевірю ваші знання. Буду називати і показувати картинки, а ви будете називати, з яким звуком ми познайомилися на минулому занятті. В назвах картинок цей звук знаходиться в кінці слова. Гном, акваріум, сом. Так, правильно, це був звук М. А щоб дізнатися, з яким звуком ми будемо знайомитися сьогодні, ви повинні уважно слухати слова, котрі я буду називати, тому що звук, з яким ми будемо знайомитися, я буду виділяти голосом. Трон, диван, клен, лимон. Так, молодці! Сьогодні ми будемо з вами знайомитися зі звуком Н. Звук Н – приголосний звук, і ми його засілимо, як і звук М, в синій будиночок. Коли звук Н твердий, ми його позначаємо однією рисочкою, а коли м'який, то двома рисочками. Пропоную вам, малята, пограти в гру «Плескай та рахуй». Я буду називати слова, а ви будете визначати, скільки складів у кожному слові. Для цього плескайте в долоні та підраховуйте, скільки разів ви плеснули. Клен. Скільки разів ви плеснули? Так, один раз. Тоді в слові клен один склад. Позначаємо цей склад схемою з одного прямокутничка. Знову плескайте в долоні. Диван. Скільки разів плеснули в долоні? Так, вірно, два рази. Позначаємо схемою з двох прямокутничків, тому що в слові диван два склади. І останнє слово лимон. Скільки разів плеснули в долоні? Якою буде складова схема цього слова? Молодці, вірно, схема з двох прямокутничків, тому що два склади в цьому слові. Ви добре впоралися, просто чудово. А тепер слова зі звуком «Н» ми будемо поселяти в звуковий будиночок.
В залежності, де знаходиться звук у слові, ми будемо поселяти слова, назви малюнків в різні віконця. Перше віконце, якщо звук знаходиться на початку слова. Всередині віконце, якщо звук знаходиться всередині слова. А останнє віконце, якщо звук знаходиться в кінці слова. І так, починаємо. Ножиці, нитки, носоріг. Де знаходиться звук в цих словах? Так, вірно, на початку слова. Тоді ми заселяємо ці малюночки в перше віконце. Продовжуємо. Сосна, сонце, малина. Де знаходиться звук «н» в цих словах? Так, вірно, всередині слова. Тоді ми заселяємо ці слова в середнє віконечко. Слухаємо далі, малята. Клен, лимон, диван. Де знаходиться звук в цих словах? Так, правильно, в кінці слова. І поселяємо ці слова в третє, останнє віконечко. Сьогодні, діти, ми з вами спробуємо зробити звуковий аналіз слова клен. Звук К. Як ви вважаєте, голосний чи приголосний? Так, правильно, приголосний. І ми з вами його позначаємо рисочкою. Л. Теж приголосний. І ми позначаємо теж його рисочкою. Звук Е. Який? Вірно, звичайно, голосний. А як ми його позначаємо? Кружечком, молодці. І останній звук Н. Так, вірно, це приголосний звук, який ми позначимо однією рисочкою. Малята, наше заняття підійшло до завершення. З яким звуком ви сьогодні познайомилися? Так, звук Н. А який він? Голосний чи приголосний? Звичайно, звук Н – приголосний звук. Домашнє завдання, малята, буде таке. Викладіть, будь ласка, звук Н з камінців, або з намистинок, або з гудзиків, як вам зручно. І надсилайте мені, будь ласка, який звук Н у вас вийшов. Буду чекати. До зустрічі, малята. До побачення.